Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Перші з чотирнадцяти танків «Леопард два» для України, які спільно закуповують Данія та Нідерланди, пройшли капітальний ремонт і модернізацію. Про це повідомило Нідерландське міністерство оборони. Танки відправили до Польщі для навчання українських військовослужбовців. Решту «Леопард два А чотири» підготовлять у найближчі місяці. Всі танки обіцяють передати вже навесні. Нідерланди та Данія входять до міжнародної танкової коаліції, яка постачає Україні бойові танки. Через це Нідерланди та Данія закупили у німецької промисловості чотирнадцять танків. Франція поставить Україні сорок нових крилатих ракет великої дальності «Скальп» і сотні авіабомб. Президент Франції заявив, що підпише угоду про нові постачання зброї Україні. Також він сказав: «Я сам поїду в Україну у лютому». Макрон додав, що найближчими тижнями європейці посилять свою військову підтримку для України. Літаки українських повітряних сил вже тривалий час застосовують французькі крилаті ракети «Скалп». Ракета завдовжки п'ять метрів має польотну масу до тисячі триста кілограмів, а маса бойової частини чотириста п'ятдесят кілограмів. У дві тисячі двадцять четвертому році Німеччина надасть Україні військових товарів на суму понад сім мільярдів євро, про це йдеться в повідомленні канцлера Німеччини. Цю заяву він зробив під час телефонної розмови з президентом Сполучених Штатів. Канцлер і президент погодилися, що вони хочуть продовжувати надавати Україні фінансову, гуманітарну та військову допомогу. Речник Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі під час брифінгу також підтвердив розмову. Основна частина зброї виробництва оборонно-промислового комплексу Болгарії йде в Україну. Про це в інтерв'ю нещодавно заявив міністр оборони Болгарії. Глава болгарського оборонного відомства зазначив, що до пакетів підтримки входять системи радянських часів і боєприпаси, які українські військові можуть відразу використовувати. За його словами, болгарська оборонна промисловість працює практично в режимі двадцять чотири на сім і основна частина цього виробництва йде в Україну. Німеччина передала українським військовим боєприпаси до танків «Леопард один» та бронетехніку. Список переданого оновлено на сайті федерального уряду. Також у новий пакет військової підтримки увійшли вісім бронетранспортерів та додаткові матеріали для знешкодження вибухових боєприпасів.
Також доставлено двадцять п'ять безпілотників-розвідників та п'ятдесят терміналів зв'язку «Сатком». Основне призначення переданих Б П Л А полягає в розвідці та спостереженні на малих висотах. В Україні здійснив перший політ новий дрон «Камікадзе» на реактивній тязі. Інформація про випробування нового дрона нещодавно з'явилася у соціальних мережах. На опублікованих фото можна побачити безпілотний літальний апарат, розроблений по аеродинамічній схемі «Качка» з переднім горизонтальним оперенням. У кормовій частині нового дрона «Камікадзе» розміщена силова установка невідомого типу, яка являє собою реактивний двигун. В Україні розробили наземний роботизований комплекс «Мураха» для військових, про це розповів керівник проекту «Роботизовані комплекси». За його словами, апарат на дистанційному керуванні може долати відстань більше п'ятнадцяти кілометрів. Комплекс «Мураха» на вісімдесят відсотків складається з деталей українського виробництва. Комплекс «Мураха» створили для того, щоб дистанційно підвозити різні вантажі до українських військових. Назвали його так, бо він має вагу триста п'ятдесят кілограмів, але може вести тонну вантажу. У дві тисячі двадцять третьому році Укрнафта видобула майже півтора мільйона тонн нафти з конденсатом та більш ніж один мільярд кубометрів газу природного і нафтового. Йдеться про додатково плюс три відсотки і плюс шість відсотків відповідно до торішніх показників видобутку. У дві тисячі двадцять четвертому нафтова компанія планує бурити нові свердловини і збільшити видобуток, запрошувати партнерів на родовища та замінювати стару радянську техніку сучасними світовими зразками. На Закарпатті зареєстрували новий індустріальний парк на дві тисячі робочих місць. На території парку буде розміщена група промислових підприємств перероблення деревини та виготовлення продукції з дерева. Важливо, що для виготовлення продукції можуть використовуватися відходи виробництва місцевих чинних деревообробних підприємств. Тож створення парку матиме посилений позитивний ефект для економіки всього регіону. Упродовж дві тисячі двадцять третього року український автопарк поповнили дві тисячі сімсот сімдесят автобусів, що на тридцять два відсотки більше, ніж торік. Про це повідомляє Асоціація «Укравтопром». Зазначається, що кількість нової техніки в цьому обсязі становила тисячу сімсот один автобус. Найчастіше у минулому році вперше реєстрували три українські марки, а також французький Citroën чотириста дванадцять одиниць та американський Ford сто тридцять два автобуса. Укрзалізниця в дві тисячі двадцять третьому році перевезла двісті одну тисячу двадцятифутових контейнерів, що на тридцять чотири відсотки більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році, і відповідає показникам дві тисячі дев'ятнадцятого довоєнного року, про це нещодавно заявила прес-служба компанії.
Найпопулярнішою номенклатурою контейнерних перевезень є зерно – сорок дев'ять відсотків. На другому місці йдуть чорні метали – сімнадцять відсотків, на третьому – макухи – чотирнадцять відсотків і олія – десять відсотків. Швейцарія виділила півтора мільярда франків на відновлення України упродовж дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять восьмого років у рамках стратегії міжнародного співробітництва. Про це заявила президент Швейцарської конфедерації. Вона додала, що обговорила з президентом України питання гуманітарного розмінування та продовольчу безпеку, пов'язану з обмеженням експорту зерна та продуктів харчування. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.